Пан Максим питає, як заанкерувати фундаментну плиту арматуру для колони несучої, несучої балки. А що значить колона несучої балки, яка буде зв'язуватися з армопоясом по газобетону, закладні не випустили з плити? Друзі, такі, вибачте, такі питання, от приклад, не можна такі питання задавати на бліцвебінарі. Ви хочете, щоб я вам запропонував конструктивне рішення, при тому я не знаю, яка у вас розрахункова схема, які у вас навантаження, якої марки у вас бетон, що, що ви там взагалі збираєтесь робити? Ні, пане Макс, вибачте, але прямо так от відповідь я вам надати не можу. Тому що в залежності від того, який ви вузол там формуєте, ми приймаємо рішення. Тобто, якщо у вас колона по конструктивній схемі там має шарнір, то ви можете використати хімічні анкера. Але якщо у вас по конструктивній схемі, а це буде видно по верхньому вузлу, повинно бути защемлення, а вверху шарнір, то в такому випадку все гораздо серйозніше. Тоді там треба вже приймати інше рішення. Тому, вибачте, але це все ж таки питання приватної консультації. Я поки не побачу ваш об'єкт, не зрозумію, яка конструктивна схема, я ніяких вам порад не дам. Тому, друзі, на бліц-вебінарі пам'ятайте, але все ж таки є обмеження, і ми не можемо заглиблюватися там, де потрібно вже розуміння, як працює споруда і які навантаження, і які вузли ми формуємо. Вибачайте, все одно дякую вам за лайки, тому що я вважаю, що ви прийшли до професійного будівельника, і я не, ну, не маю права давати вам непрофесійну відповідь. Дякую.